Мої вітання, програма «Громадський контроль». Як завжди, на актуальні теми спілкуємося з цікавими гостями. Сьогодні до нас завітала пані Беатриса Емельянівна Білецька, виконуюча обов'язки директора Закарпатського обласного центру зайнятості. Вітаю вас.
Доброго дня.
Тема, яка актуальна вже роками, ринок праці, є в нас виклики, є в нас досягнення, і сьогодні детальніше про те поговоримо все. Давайте станом на сьогодні трошки окреслимо, яка в нас ситуація, оптимістична, чи все ж таки навпаки треба мислити трішки і у негативному руслі.
Ну, почнемо з ситуації на ринку праці. Упродовж дві тисячі двадцять четвертого року роботодавці проінформували Закарпатську обласну службу зайнятості про наявність вісім тисяч триста вакансій. Послугами Закарпатської обласної служби зайнятості протягом дві тисячі двадцять четвертого року скористалися десять тисяч двісті осіб, із них сім тисяч мали статус зареєстрованого безробітного. За сприянням служби зайнятості у дві тисячі двадцять четвертому році роботу отримало п'ять тисяч сто осіб. Для забезпечення професійно-кваліфікаційним рівнем шукачів роботи до вимог роботодавця Закарпатська обласна служба зайнятості у дві тисячі двадцять четвертому році направила на професійне навчання дев'ятсот чотирнадцять осіб. З метою мотивації до праці, а також матеріального забезпечення, Закарпатська обласна служба зайнятості у дві тисячі двадцять четвертому році направила на громадські та тимчасові роботи шістсот тридцять осіб. З метою підвищення конкурсоспроможності окремих категорій громадян на ринку праці було видано триста одинадцять ваучерів. Станом, починаючи із дві тисячі двадцять п'ятого року по теперішній час, послугами Закарпатської обласної служби зайнятості скористалося три тисячі сімсот осіб, із них дві тисячі сімсот мали статус зареєстрованого безробітного.
Угу.
За сприянням Закарпатської обласної служби зайнятості вже працевлаштовано тисячу двісті осіб. Наразі тисячу вісімсот осіб ще шукають роботу і їм пропонується біля трьох тисяч вакансій. Хочу сказати, що ситуація на ринку праці є досить складною. Ринок і надалі лихоманить, відповідно до викликів військового часу. І попри деяку стабільність на ринку праці, відчувається брак кваліфікованих кадрів у різних галузях. Причини ймовірні. Це військовий стан, мобілізація, міграційні процеси, економічна турбулентність та невизначеність. Роботодавці нарікають на дефіцит кваліфікованих робітників, а в свою чергу шукачі нарікають на відсутність гідних пропозицій. Бізнес відчуває нестачу робочої сили, особливо чоловічої. І це е, очевидно, тому що дуже багато чоловіків мобілізованих, наразі вони на фронті і захищають нашу батьківщину. Але ринок, економіка не може чекати. Вона не може чекати тих, хто зараз на фронті, або тих, хто виїхав за кордон.
Їх немало, і деяка частина із-за кордону не повернеться. В свою чергу, бізнес при виборі кандидата на вакансію із одинаковими знаннями, а також навичками, все частіше надає перевагу нашим жінкам.
Угу.
Ну і це зрозуміло, це зв'язано в зв'язку із законом про мобілізацію. І хочу зауважити, що гендерна дискримінація відходить в минуле. Жінки працюють у тих сферах, які вони традиційно не були представлені. Але є і позитивні тенденції на ринку праці. Це підняття заробітних плат. Поступове, але підняття. І ми бачимо, що роботодавці конкурують один із одним за кваліфікованого робітника. І якщо до повномасштабного вторгнення працівник е, важко знаходив роботодавця, на теперішній час е, працівник обирає собі роботодавця. Тобто він обирає і роботодавця із кращим соціальним пакетом, і із вищою заробітною платнею. Щодо вимог е, на вакансію. До повномасштабного вторгнення, ну, вимоги були такі більш е, такі досить серйозні виклики були на рахунок професії, спеціальності.
Угу.
Роботодавці хотіли молоду людину до тридцяти п'яти років. Наразі вони готові брати зовсім молодого, зовсім молоду людину, яка закінчила школу, готові брати передпенсійника, а також готові брати людину, яка є передпенсійного віку.
Ну, тобто є і пропозиції, і попит, а от брак людей відчувається, і воно дійсно є так.
Так, відчувається.
І це незважаючи на те, що все ж таки Закарпаття стало прихистком для внутрішньопереміщених осіб, здавалося б, їх приїжджає багато, але чи всі вони працевлаштовуються, чи є в них потреба в тому, щоб теж знайти їм місця? Можливо, нам скажете, скільки людей вдалося працевлаштувати?
Ну, одним із пріоритетних напрямків Закарпатської обласної служби зайнятості є сприяння працевлаштуванню внутрішньо переміщених осіб. Послугами Закарпатської обласної служби зайнятості у дві тисячі двадцять четвертому році скористалися тисяча сімсот осіб, із них тисяча триста мали статус зареєстрованого безробітного. Для пришвидшення працевлаштування сто шістдесят одна особа пройшла професійне навчання. шістдесят чотири осіб з числа внутрішньо переміщених отримали ваучер на навчання. За сприянням Закарпатської обласної служби зайнятості у дві тисячі двадцять четвертому році знайшло роботу сімсот осіб.
Починаючи із початку дві тисячі двадцять п'ятого по теперішній час, послугами Закарпатської обласної служби зайнятості скористалися шістсот шість внутрішньо переміщених осіб, і нам вдалося вже працевлаштувати сто одного внутрішньо переміщену особу.
Я знаю, що є багато програм, які спрямовані і на те, щоб допомогти В П О інтегруватися так у наше суспільство, і роботодавцям такі заохочувальні програми, так, щоб вони працевлаштовували внутрішньо переміщених осіб. Розкажіть трошки про це.
Однією з послуг, які надає Державна служба зайнятості, є організація професійного навчання. В арсеналі Державної служби зайнятості є чотири програми, які ми пропонуємо нашим безробітним, в тому числі внутрішньо переміщеним особам, а також учасникам бойових дій. Перша програма – це ваучер на навчання. Ваучер – це документ, який дає право на безоплатне навчання за затвердженим переліком професій та спеціальностей у закладах освіти чи у роботодавців, які мають ліцензію на освітню діяльність. Ваучер видається одноразово. Максимальна вартість ваучера не може перевищувати десять прожиткових мінімумів для працездатних осіб. Наразі це тридцять тисяч двісті вісімдесят гривень. Затверджений перелік налічує сто п'ятнадцять спеціальностей та професій. Кандидати, які хочуть отримати ваучер, мають мати професійно-технічну або передфахову вищу, або вищу освіту та не бути зареєстровані в центрі зайнятості в статусі зареєстрованого безробітного. Ваучер можуть отримати сім категорій громадян, серед них є і внутрішньо переміщені особи, а також учасники бойових дій. На підставі ваучера можна пройти перепідготовку за робітничою професією, підготовку за наступним рівнем освіти, підвищення кваліфікації, спеціалізації і на основі вищої освіти отримати, пройти підготовку за іншою спеціальністю. Це наша перша програма. Друга програма, вона експериментальна. Це о, програма щодо організації професійного навчання учасників бойових дій та осіб з інвалідністю внаслідок війни у закладах професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості. Ну, дану категорію можуть мати внутрішньо переміщені особи. Даним, е, учасниками даної програми, як зрозуміло, є учасники бойових дій та особи з інвалідністю внаслідок війни. Для даної категорії навчання безкоштовне. Навчання проходить у закладах професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості. Наразі їх працює вісім. У разі потреби також надається гуртожиток. Професії, які можна отримати, їх дев'яносто вісім. Курси за напрямками більше як чотириста.
Ого.
Навчання, термін навчання не може перевищувати шість місяців.
Наші учасники даних програм можуть підвищити кваліфікацію і, відповідно, отримати професію. А також їм компенсуються витрати на проїзд до навчального закладу, а також в зворотньому напрямку у разі потреби компенсуються витрати на медичний огляд. Якщо особа з інвалідністю першої групи потребує супроводу, то особі, які, яка її супроводжує, компенсуються витрати на проїзд, а також особа забезпечується місцем проживання. Наступна програма, третя, це теж експериментальний проєкт, це нова програма щодо організації професійного навчання жінок для працевлаштування у сферах, в яких вони традиційно не були представлені. Учасниками даної програми є жінки, застраховані особи. Навчання може здійснюватися за тридцять одною професією, які вважалися дотепер суто чоловічими, такими як токар, верстатник, деревообробник верстатів, верстатник широкого профілю, а також машиніст ескаватора, до прикладу. Навчання проходить у закладах, які мають о, ліцензію на освітню діяльність. Uh-huh. Навчання проходить на замовлення роботодавців із подальшим працевлаштуванням. Наступна програма, четверта, це у нас програма для наших безробітних щодо проходження професійного навчання на підставі сертифікату. Навчання для безробітних здійснюється на замовлення роботодавців у закладах освіти чи в роботодавця. Безробітним видається сертифікат на навчання. Максимальна вартість сертифікату не може перевищувати десять прожиткових мінімумів для працездатних осіб. Наразі це тридцять тисяч двісті вісімдесят гривень. У разі потреби видається сертифікат на проживання. Максимальна його вартість не може перевищувати п'ять прожиткових мінімумів для працездатних осіб. Тобто на даний час це чотирнадцять тисяч сто сорок гривень, п'ятнадцять тисяч сто сорок гривень. На підставі сертифікату безробітні можуть пройти первинну професійну підготовку, перепідготовку, підвищення кваліфікації, а також стажування. Тривалість навчання не може перевищувати десять місяців. Також компенсуються витрати на проїзд до навчального закладу, а також в зворотньому напрямку, а також компенсується в разі потреби, компенсуються витрати на медичний огляд. Тобто наразі у нас є такі чотири програми.
Дуже цікаво, дійсно хороші програми, за якими можна отримати і нову професію, так і нову роботу, і спробувати себе. Давайте тоді поговоримо, напевно, і про важливу ланку нашого суспільства, військовослужбовців, ветеранів. Їх теж чекає, знову ж таки, інтеграція в суспільство. Хтось повернеться до своєї старої роботи, хтось хоче опанувати нову. Тобто їм ми теж маємо допомогти в першу чергу. Чи існують для ветеранів якісь підтрим... підтримуючі так програми? Можливо, навіть співпрацюєте з ветеранськими якимись просторами?
Ну, на рахунок е, співпраці із ветеранськими організаціями. Так, ми співпрацюємо, і є у нас дуже тісна співпраця із громадською організацією «Комунальний заклад «Ветеранський простір вдома». Керівником даного закладу є Руслан Пишка. Я думаю, що всі знають про даний, дану організацію.
Нещодавно був у нас гостем.
Так, ми з ним тісно співпрацюємо з двадцять третього року, з дня створення даної організації. Дана організація, вона працює в всіх районах Закарпаття, і завдяки цьому ми можемо з ними проводити низку заходів, які спрямовані на вирішення проблем, питань, які виникають під час працевлаштування наших ветеранів. Це втрата навиків, втрата досвіду, висока конкуренція, наявність психологічних захворювань, в тому числі посттравматичних стресового розладу. Ну і ми проводимо різні заходи, тобто семінари, тренінги. Ми розповідаємо про наші програми, які є у нас, які ми можемо пропонувати нашим ветеранам, які вони можуть скористатися, відповідно, які допоможуть їм інтегруватися до цивільного життя. А ці заходи, які ми проводимо разом, вони спрямовані на те, щоб якнайшвидше, як ефективніше інтегрувались ветерани до цивільного життя, а також, щоб вони професійно реалізувалися. Протягом цього року вже проведено таких сорок цільових інформаційних і консультаційних тренінгів, а також семінарів, в якому, в якому участь взяли різні соціальні партнери, ну і в тому числі ветеранський простір «Дома». Ми разом провели двадцять спільних таких заходів для даної категорії. Також хочу сказати, що на сайті Державної служби зайнятості є єдиний такий інформаційний простір, єдине вікно, де наші ветерани можуть отримати інформацію щодо урядових програм, про те, які вони послуги надають. Тут можна дізнатися про адреси, а також контакти цих неурядових організацій. Мова йде про які послуги: психологічна допомога, юридична допомога, соціальні послуги, грантова допомога. Тобто тут можна отримати таку інформацію, не виходячи з дому. Так, так.
Кваліфіковано, так. Це дуже цікаво, дуже зручно. Ну, а загалом, як ви бачите, наскільки підприємства, роботодавці, вони йдуть на те, щоб допомагати у працевлаштуванні ветеранам, можливо, внутрішньо переміщеним особам, чи вони ці, ну, долучаються, використовують ці всі можливості?
Ну, Державна служба зайнятості в своєму арсеналі має декілька компенсаційних програм.
Так.
Для чого? Для підтримки, для розвитку бізнесу і, відповідно, для того, щоб мотивувати наших роботодавців працевлаштовувати як безробітних, так шукачів роботи, внутрішньо переміщених осіб, а також учасників бойових дій. У, в арсеналі служби зайнятості є декілька компенсаційних програм, ну, їх є п'ять. Перша програма – це надання роботодавцю компенсації за працевлаштування безробітних. За цією програмою роботодавець може отримати три компенсації. Перша компенсація – це надання роботодавцю компенсації у розмірі фактичної сплати єдиного соціального внеску. Дія даної програми поширюється на роботодавців, які за направленням служби зайнятості працевлаштовують осіб, які перебувають у статусі зареєстрованого безробітного понад місяць, із категорії соціально незахищених, а також довготривалих безробітних, які перебувають на обліку більше як шість місяців. Ну, цю, цю категорію можуть мати і внутрішньо переміщені особи, і учасники бойових дій. Компенсація надається у розмірі фактичних витрат єдиного соціального внеску, але не більше, ніж два мінімальні внески. Тривалість такої компенсації дванадцять місяців. Друга компенсація, відповідно за цією програмою, це надання роботодавцю компенсації у розмірі п'ятдесят відсотків фактичних витрат на оплату праці. Дія даної програми поширюється на роботодавців, які за направленням служби зайнятості працевлаштовують осіб, які перебувають у статусі зареєстрованого безробітного понад місяць, з числа осіб – це особи з інвалідністю, учасники бойових дій та особи, яким до настання пенсії залишилося менше як п'ять років. Розмір компенсації – це п'ятдесят відсотків фактичних витрат на оплату праці, але не більше, ніж мінімальна заробітна плата. Тривалість такої компенсації – шість місяців. Ну і третя компенсація, відповідно до цієї програми, це надання роботодавцю компенсації п'ятдесят відсотків від мінімальної заробітної плати. Дія даної програми поширюється на роботодавців, які за направленням служби зайнятості працевлаштовують безробітних з числа молоді. Це молодь віком до двадцяти п'яти років, які мають страховий стаж менше ніж дванадцять місяців, молодь до тридцяти п'яти років, які працевлаштовуються на перше робоче місце і звільнені з строкової або альтернативної служби і працевлаштовуються на перше робоче місце. Компенсація надається у розмірі п'ятдесят відсотків мінімальної заробітної плати, тривалість компенсації шість місяців. Наступна програма – це надання роботодавцю компенсації на оплату праці за працевлаштування внутрішньо переміщених осіб з числа безробітних. Право на отримання такої компенсації мають роботодавці, які працевлаштовують з числа безробітних внутрішньо переміщених осіб, на строкові трудові договори. Компенсація надається у розмірі фактичних витрат на оплату праці, але не більше, ніж дві мінімальні заробітні плати. Тривалість такої компенсації шість місяців. Третя програма – це надання роботодавцю компенсації на оплату праці за працевлаштування внутрішньо переміщених осіб внаслідок проведення бойових дій під час дії військового стану в Україні. Право на отримання такої компенсації мають роботодавці, які працевлаштовують внутрішньо переміщених осіб. Мова йде осіб, які з вільного ринку або безробітні. Компенсація надається у розмірі мінімальної заробітної плати протягом тривалості виплати компенсації. Тривалість виплати компенсації складає три місяці. У разі, якщо роботодавець працевлаштовує особу з інвалідністю з числа внутрішньо переміщених осіб, тривалість компенсації шість місяців. Четверта програма – це надання суб'єктам малого підприємництва фактичних витрат єдиного соціального внеску за працевлаштування безробітних на нові робочі місця. Право на отримання такої компенсації мають роботодавці, які працевлаштовують безробітних на нові робочі місця шляхом укладання трудових договорів. Компенсація надається у розмірі фактичних витрат єдиного соціального внеску, тривалість такої компенсації дванадцять місяців. І п'ята у нас компенсація – це надання компенсації фактичних витрат за облаштування робочого місця, місця провадження діяльності. Це, ця компенсація на даний час зі змінами і такими позитивними змінами. І хочу сказати, що на даний час компенсація надається за облаштування робочого місця особи з інвалідністю першої групи, першої і другої групи, яка працевлаштована, за облаштування робочого місця особи, яка повернулася з фронту на своє робоче місце, або була переведена на інше робоче місце в того самого роботодавця і є особою з інвалідністю. І за облаштування робочого місця, власного робочого місця особи, яка розпочала або після звільнення і з фронту продовжила діяльність як фізична особа-підприємець або самозайнята особа.
Чи правду кажете? <laughs>
Компенсація надається за придбаний допоміжний засіб за облаштування робочого місця, місця провадження діяльності відповідно до затвердженого переліку. Відповідно, у цьому затвердженому переліку можна отримати і меблі, і фурнітуру, і оргтехніку, комп'ютери, ліцензійне програмне забезпечення, перила, бруси.
Компенсація надається у розмірі фактичних витрат за облаштування робочого місця, місця провадження діяльності, але не більше, ніж граничний розмір даної компенсації. Граничний розмір компенсації не може перевищувати п'ятнадцять мінімальних заробітних плат за облаштування робочого місця, місця провадження діяльності для особи з інвалідністю першої групи і десять мінімальних заробітних плат за облаштування робочого місця, місця провадження діяльності особи з інвалідністю другої групи. Тобто є такі, ви бачите, що є багато різних компенсаційних програм, широкий спектр, є що вибрати.
Так, широкий спектр.
Відповідно, це допомагає і стимулює наших роботодавців працевлаштовувати дану категорію.
Ми сподіваємося, що справді це буде користуватися популярністю, так, і, і роботодавці знайдуть своїх людей, і свої люди знайдуть так, роботу мрії.
Ну, хочу сказати, що за дві тисячі двадцять четвертий рік скористалися такою компенсацією, такими компенсаціями п'ятсот п'ять роботодавців, за працевлаштування тисячу сімдесят осіб.
Угу.
Із них шістсот тридцять три – це були внутрішньо переміщені особи і десять – це учасники бойових дій. І було дану програму профінансовано на двадцять один мільйон. Уже в цьому році скористалися даними програмами сто шістдесят один роботодавець, за працевлаштування двісті сімдесят вісім осіб, із яких сто шістдесят шість – це внутрішньо переміщені особи. І було профінансовано дану програму на сім мільйонів.
Цифри говорять самі за себе, як то кажуть, так, і тому ми сподіваємося, що двадцять п'ятий рік стане ще більш плідним у цьому напрямку, тому що економіку потрібно підтримувати, нам потрібно Україну так берегти, як то кажуть, і хто, як не ми, це зробить.
Так, так, так.
Дякуємо за те, що сьогодні завітали до нас. Наостанок, можливо, краянам щось побажаєте.
Хочу побажати, перш за все, миру. Хочу побажати, щоб кожен з вас мав роботу таку, щоб він мав від нього задоволення від цієї роботи. А в разі тих, хто шукає роботу, прошу завітати до нас, до наших центрів зайнятості по Закарпаттю, до наших підрозділів. І можна також скористатися сайтом Державної служби зайнятості, де можна отримати різну інформацію про різні програми, про те, як з ними скористатися і як отримати ще й грантові програми.
Дуже багато е, інформації. Ми неодноразово ще з вами зустрінемося, я впевнена, тому що будемо цим займатися активно, будемо стимулювати людей працювати е, і знаходити один одного, як то кажуть роботодавці, щоб знайшли найкращих працівників. Е, Це була програма «Громадський контроль». Обов'язково з вами почуємось, побачимось на телеканалі М-студіо. Залишайтесь.